Знову чисте сонце наді мною, віє синій березень весною. Знов зі святом неньку я вітаю, щастя її радості бажаю.
Я свою маму дуже люблю, тому що вона мені завжди все добре готове і купляє мені все в магазині.
Ти привітаєш її, мабуть.
Я вітаю свою маму з 8 березня і вітаю і бажаю їй всього найкращого, і щоб вона довго жила.
Мамуся, я тебе дуже люблю.
Я свою маму дуже люблю. І я хочу, щоб вона завжди була поруч.
Мою маму звати Валя. Я її дуже люблю. Вона дуже лагідна. Я хочу її привітати з 8 березня. Я її вітаю зі святом 8 березня. Я їй хочу побажати, щоб вона була завжди здорова, у доброму гуморі, щоб ніколи не хворіла і щоб вона була завжди красива, усміхнена. Я тебе дуже люблю.
Мою маму звати Галя. Я бажаю їй добра, всього найлучшого для своєї мами. Я маму свою люблю за те, що вона лагідна, ласкава, добра, щира. Мама, я тебе вітаю зі святом 8 березня. Зі святом тебе.
Мою маму звати Лариса. Я люблю, як вона до мене лагідно відноситься, як вона мене утром буде. Я люблю, які вона смачні борщі варить, блини. І вона мені допомагає робити домашнє завдання. Мама, коли отримує зарплату, вона мені йде щось в магазин куплять смачненьке. Я свою маму дуже люблю і вітаю з 8 березня.
Мою маму звати Наташа. Я її люблю, тому що вона готова все вкусне. Як получу зарплату, ми з нею йдемо, вона мені в магазині вкусне купляє.
Що ти їй хочеш побажати?
Я вітаю її з 8 березня.
Ну, що ти хочеш побажати? Не бійся.
Я вітаю, щоб вона була здорова, красива, добра. Я тебе дуже люблю.
Мою маму звати Оля. І ще мені мама готує дуже вкусне. І як оце вона піде на роботу, тоді вона заробить деньги і піде ми в магазин купимо смачне. І тоді, як приходимо, вона мені варить дуже вкусне. Я її вітаю з 8 березня. Я її дуже люблю.
Неля, я тебе вітаю з 8 березня. Я тебе дуже-дуже люблю. Вітаю тобі щастя, здоров'я, щоб все було в тебе нормально. Бо ти така добра для мене, щира і дуже, дуже, дуже я тебе люблю.
Да. Не бійся, кажи. Мою маму.
Мою маму звати Яна.
Я. Яка вона мама в тебе? Яка мама? Мама хороша в тебе?
Так.
Хороша. Вона, мабуть, тобі смачні пиріжки пече, так?
Торт, так.
Торт. Грається з тобою, так?
Так.
Грає.
Уроки вчить.
Уроки вчить. Так.
На комп'ютері дає пограти.
Хорошо. Елічка, скоро 8 березня, ти знаєш?
Угу.
Ти привітаєш маму сьогодні?
Так.
Привітай. Сюди дивись.
Розрішає вона подивитися телек, подивитися мультики.
Хорошо, молодець. Елечка.
Дає мені попилісосити.
Хорошо, молодець. Еля, а що ти хочеш побажати своїй мамі на свято? Що ти їй побажаєш? М? Мабуть, щоб вона ніколи не хворіла, так?
Так.
Кажи.
А ще, щоб вона завжди була така гарна, так?
Так.
Ну, добре.
Маму звати Таня. Вона допомагає мені з уроками, допомагає мені, як я в хаті прибираю, вона мені теж допомагає. Вона ласкава, добра. Вона пиріжки, пироги пече. Вона добра і ласкава. Я дуже люблю. Вітаю з 8 березня.
Що ти хочеш побажати своїй мамі?
Добра.
Маму звати Лариса. Вона дуже хорошо готова. Я люблю, коли вона готова пиріжки, вареники, торт. Я люблю, моя мама дуже хороша, вона ласка, вона не кричить на мене, я її вітаю з 8 березня. Я желаю їй самого найлучшого, <clears throat> щоб вона ніколи не боліла. Я тебе люблю, мама.
Мою маму звати Люба. Вона Люба готовить. На мене вона мало кричить. Я їй хочу побажати щастя, здоров'я, що вона ніколи не хворіла і завжди ходила на роботу. Я тебе люблю.
Наташа, вона любить готовить, працювати. І вареники любить готовить. Я вітаю маму на 8 березні. Я бажаю, нехай моя мама нас хворіла. Нехай я люблю свою маму, і нехай вона часом на роботу йшла.